Він із запізненням розвозить по магазинам хліб, бо через снігопад не може приїхати вчасно. Чоловік обурений, проїхавши вранці через усе місто, не зустрів жодної снігоочищувальної машини.
Ни одной селки нет. Не было на трассе, ни на трассе, ни в городе. Ну, трасса такое дело, трасса есть трасса, а город, ну, первопроходцем, получается, ездишь.
Там мете такий сніг, що не видно дороги, ви кажете, вбирається. Яке вбирається? Це все тільки що побачили, що на площаді вбирається, тут по городу ніде не вбирається.
Боротьбу зі снігом розпочали на Соборному майдані. Дві снігоприбиральні машини кружляють навколо площі і час від часу зупиняються на ремонт. Побачити таку техніку на інших вулицях пощастило не кожному.
Не можу сказати, не бачив.
Не бачила нікого, бо я недавно виїхала.
Ну, один раз проезжала машина туда, я не знаю, назад вроде не ехала. Ну вот, один только прибирает человек, и все, больше нету.
Посипали, поприбирали, і тут же зразу засипало, тут же засипало. Отак іду, думаю, Бог проведе.
Вони правильно роблять, що економлять пальне, снігу ще мало, і він ще розтане, цей сніг. Їздити можна і, будемо так говорити, треба ще, як ти казав, берегти ресурс для зими, яка буде.
У міській раді звітують, на прибиранні вулиць не економлять, працюють у дві зміни і лише за два вихідних дні висипали на вулиці міста 14 тонн солі і 217 тонн піщано-соляної суміші. А ще купили три нових машини, на які не пожаліли майже 10 мільйонів бюджетних гривень.
Така техніка дозволить нам дійсно зберігати вулиці, як кажуть, чорними, тобто асфальтними.
Втім, чорний асфальт видніється лише біля міської ради, а на паралельній вулиці Київській лежить товстий шар брудного снігу. Чиновники пояснюють, вся справа у тому, куди світить сонце.
Київська у нас вулиця центральна специфічна, тому що саме до обіду сонце попадає, сонячні промені попадають тільки на один бік. А сонце допомагає дуже сильно, тому що саме сіль і піщано-сольова суміш вступає в реакцію снігом з льодом саме при попаданні сонячних лучів.
У міській раді кажуть, основні сили на прибирання снігу кинуть вночі, коли роботі не заважатиме рух транспорту. А ще просять водіїв не залишати свої автомобілі вздовж вулиць, аби комунальники могли прибрати увесь сніг.